На почті отака от темка попалась. Квадрик на базі якогось старого Сузуки. Особливо не заморачувались, як його робити. Рідний маятник спиляли, гатили профільну трубу. Система натяжки ланца зроблена. Просто в один профіль вставляється інший. З обох боків така тема, от воно видно. І оця вся задня частина просто виїжджає. Тут воно, я так розумію, роз'єднується, муфта знімається і замінюється зірка. Амори, звісно, задні. Вообще ништяк, супер потужні. Я так підозрюю, кубів, мабуть, сімсот п'ятдесят, короче. Хто шарить, що це за Сус, міг бути, напишіть. Бачок мені взагалі схожий, такий, як на Kawasaki G P Z літр сто, G P Z дев'ятсот, дуже схожий, короче. По передній частині виходить рульовий вал, потім він йде туди. Ох, блін. Короче, вал з'єднується. От рульові тяжки пішли. Тут також воно все от до оригінальної рами просто наварена передня частина. Ну і короче, все, от тобі і готовий квадрик. Мотик як був мотиком, так і залишився. До нього просто спереді наварили херню і ззаді кусок відпиляли і кусок наварили. Все.